Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Dada Extra Soft. Це зелена упаковка. Розмір 5 від 15 до 25 кг. На упаковці вказано, що вони можуть витримувати до 12 годин. Це виробник Польща. На упаковці зазначена інформація загальна. Упаковка має лінію для перенесення та перфоровану лінію для відкривання, яка знаходиться збоку. І ось так підгузки розміщені всередині. Як на мене, це незручно, тому що виникали труднощі для їх витягування. І ось так вони виглядають. Порівняно з трусиками Pampers 5 розміру, вони ширші, значно тонші і, як на мене, вищі. Підгузки мають поглинаючі канали ось по цій лінії, відсутній індикатор вологості, наявна стрічка для наклеєння липучок. Липучки тримаються добре. Бокові резинки трішки різучі ось тут, тянуться добре, але дискомфорту при використанні не виникало. На спинці резинка відсутня і досить висока оця частинка без наповнювача. На спинці трішки відчутні гранули, такі тверденькі. І ось такий в них матеріал. Гладенький та приємний на дотик. Всередині зелений поглинаючий шар. Спідничка зовнішня висока, м'якенька з потрійною резиночкою, і внутрішня теж не низенька, з подвійною резиночкою, м'якенька. Проводимо тест з водою. Та за хвилину перевіряємо серветкою.
Дуже мокро. Навіть волога на руці. Трясемо. Та дивимось на світло. Вони фактично не збиті, лише ось тут такі невеличкі лінії. Ми користувалися такими підгузками Dada Extra Soft і трійкою, і четвіркою, і п'ятіркою. В цілому вони нам сподобались. На перший погляд, після тесту здається, що вони залишаються занадто вологими і поглинають повільно. Однак при цьому всьому вони в нас ні разу не протекли. Ми використовували їх як вдень, так і вночі. І дійсно ні одна ніч у нас не була мокрою. Єдине, що під час тривалого використання могли бути сіднички вологими, однак при цьому вони не подразнювали шкіру, не натирали. Ще одним нюансом були саме ось ці бокові резинки. На перший вигляд здається, ніби вони такі коротенькі і цупкі. Однак з часом, під час використання, вони сильно розтягувалися і під вагою підгузка підгузок сповзав трішки вниз, обвисав. Тому ми їх просто більш туго застібали, щоб липучки були встик одна до одної. Потім ці бокові резиночки втягнулися, і підгузок не надавлював, дитинці було комфортно, і вони не так сильно сповзали з сідничок вниз. Якщо ви можете додати щось зі свого досвіду, обов'язково пишіть в коментарях.